Пане Борисе, а як ви оцінюєте от момент самої організації того всього, що тих ідей, які пропонують Кабінет міністрів разом із депутатською групою, які розробляли ці положення і норми, які хочуть внести як зміни в існуючі положення?
Дивіться, ну я не буду і не хотів би втручатися в ті сфери, де я точно не є фаховим, а те, що стосується військового планування і організація, це окрема сфера, і вона має свої закономірності. Я, я хотів би звернути увагу на деякі економічні аспекти, які теж потрібно враховувати. А по-перше, що мене турбує, це е, певна хаотичність того, що відбувається, коли е, людей затримують і, ну, от буквально сьогодні дзвонили, навели приклад конкретний, де чотирьох людей просто в маршрутці затримали, пересадили в іншу маршрутку, відвезли в центр комплектації цей і навіть не випускали, поки вони не пройдуть медичну комісію. Хоча я не знаю, як можна перевірити медичну комісію без аналізів, без нічого. Тобто, ну, це ж все рівно потребує певного, а, а для того, щоб це було ефективно зроблено, і ми не брали в армію людей, які мають серйозні хвороби, бо це якраз російська практика, і вона не тільки е, аморальна з точки зору людського підходу, але і неефективна, тому що потім ці люди просто не можуть виконувати свої обов'язки військових. А крім того, є проблема, пов'язана з тим, що при такому хаотичному набранні людей ми фактично паралізуємо реальний сектор економіки, тому що багато підприємств просто опиняється в невизначеності, а що буде з їхніми співробітниками, кого можуть забрати, хтось, когось просто от таким чином взяли і забрали, і фактично люди, можливо, є важливими для того чи іншого виробництва, випадають, а, а дехто просто намагається уникнути і просто йде з роботи і ховається десь там по селам, наприклад. Тобто при такому хаотичному підході підприємству дуже важко вести свою діяльність. А ми вже неодноразово наголошували, що ця війна, це війна ж і в тому числі і економічної витривалості. Якщо ми не будемо мати можливість підтримувати ділову активність, не будемо займатися виробництвом продукції, то, відповідно, будуть проблеми. Тому, мені здається, знову ж таки, тут, принаймні, мало б бути певна, певні механізми, яким чином ті чи інші виробництва Ну, наприклад, а керівники виробництва, от є власник виробництва, да, у нього там мале підприємство, ну, але там сотні людей працює. От якщо його взяти і забрати на службу, то в цьому випадку, ну, це підприємство потрібно.
Підприємство закривається, податки не сплачуються.
Да, ну, тобто, а велика, велика кількість проблем виникає. Тобто має бути доволі чітка, зрозуміла суспільству процедура, що відбувається з власниками виробництва, а що відбувається з цими найманими працівниками, чи є механізми, а, а, коли можна тих чи інших людей залишити, ну, дати їм броню, да, можливо, на платній основі, тобто, якщо міністр, що конкретні підприємства платять за своїх працівників, якщо вони їм справді конче потрібні. Бо, ну, я розумію, що більш важливі потрібні, менш потрібні, і за більш важливих, можливо, підприємства готові приватні платити, за менш важливих не готові платити. Але а, має бути, ну, принаймні, механізм, який би це формулював, і це мало бути зрозумілим для бізнесу. Причому, наголошую, це мало би бути публічно, в публічній сфері проговорено, тому що тут є емоційна складова, а, а, а хтось що краще за, за інших, да, а чому одні мають іти а, служити і вмирати там за батьківщину, а хтось відсиджується в тилу і так далі. Тобто тут є свої певні емоційні складові, їх має, мають проговорити доволі, ну, відверто. Крім того, наостанок щодо цієї історії я би хотів ще що відзначити. Ми, ну, встановили на момент початку війни, повномасштабного вторгнення, встановили дуже велику суму компенсації за загиблих. Якщо не помиляюсь, п'ятнадцять мільйонів була цифра. Наскільки я знаю, знову ж таки, є проблеми з її виплатами. Але питання, я би сказав таким чином, ми вже зараз повинні визначити для себе, яким чином ми будемо в боргу перед тими людьми, які йдуть реально служити. Причому не в тилу, вибачте, знаходяться, а знаходяться на передньому краї. Тому що я знаю, ну, і діячів доволі публічних, які аля служать, але насправді від лінії фронту вони знаходяться дуже-дуже далеко від реальних боїв. Так от, для тих, хто справді знаходиться на передньому краю, і хто може щоденно загинути або бути пораненим, покаліченим, для тих має вже зараз бути проговореною державою, які будуть встановлені обов'язкові для суспільства пільги щодо того, коли війна завершиться. Що ці люди матимуть, і це мають знати, в тому числі ті, кого зараз залучають, і ті, хто служить. Що буде з точки зору Медичного забезпечення. Яким чином ви гарантуєте максимально, в тому числі оплату того, що є, ну, іде через приватні компанії, але що буде фінансувати держава, все рівно буде покривати ці витрати. На що? Обов'язково, за будь-яких. Яким чином, можливо, там можна говорити про а, пенсійне забезпечення, які будуть соціальні а, пільги в цій, в цій частині. Тобто має бути ще усвідомлення для людей, що вони не опиняться в ситуації, яка була, пригадуєте, в Радянському Союзі, коли після Афганістану була фраза така класична: "Ми вас туди не посилали". Да? Тобто, тобто, щоб не було такого чином.
Слухайте, ми в Україні цю фразу теж чули свого часу і по відношенню до атовців, і
Ні, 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 я, ні, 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 так, ні, я ж кажу, за, да, да, от для того, щоб подібного не було, має бути дуже-дуже чітка і зрозуміла процедура. Не просто е, нічим не забезпечене зобов'язання, яке потім ніхто не виконує. Зі словами, ну грошей немає. А має бути вже зараз прописано, що ми будемо гарантувати і що будемо робити попри все, що це є певне моральне зобов'язання держави по відношенню до тих військових, причому жінок і чоловіків, які е, служать зараз і в першу чергу служать саме якщо на передньому краї.